Друзі, привіт! Я зараз в Міжріччі, це на Десні, там, де Десна впадає в Дніпро, буквально там через кілометр. І хочу підбити підсумки 46-го кола мого життя. Так роблю майже кожен рік, ви знаєте. І от цього року, на жаль, тільки сьогодні мені вдається це зробити, тому що ну, в мене зараз така зона турбулентності, коли дуже багато всього. Ну, але давайте по всьому по порядку. Перше, я десь в лютому отримав сертифікат від B2 в English Prime, я вчив англійську мову. Ну, з 22-го виходить, ой, з 23-го по лютий 24-го року. Я це робив для того, щоб свічнути свої тішки. Тобто я повністю свої таксішні справи не закрив, але ми там з Серегою заробляємо буквально 5 тисяч гривень на двох, тому <clears throat> додатки працюють, але це не заробіток. І я хотів свічнутися в дві компанії. Одна, ну, як, я намагався там працювати. Ну, робота на дядю. Одна називалась компанія IT Capital, друга, господи, якось називалась компанія Віктора Ляхова, а як вона називалась, я вже зараз не згадаю. Ну, будемо відверті, не моє це працювати на дядю. Ну, на дядю мається на увазі на фірму. Тому що по факту зараз працюю, ну, напевно, що на дядю, але навіть на дітей. Я зараз працюю в школі, але знов таки, забігаючи наперед, а не хочу не забігаючи наперед. Коли я зрозумів, що в мене не буде практики, а без практики англійської мови ти швиденько забуваєш, я хотів влаштуватися викладачем в дитячий садочок. Там у нас на Оболоні, що пару годин, просто для підтримки мови, для підтримки, ну, словника, щоб бути по цій темі. В підсумку мене вмовили. От я зараз знаходжусь в Міжріччі. Це отут, от вон Десна, от Межиріччя, котеджне містечко, приватну школу, тут одночасно і садочок, в одній будівлі і садочок, і школа. Ну, я тільки в школі викладаю перший, третій, четвертий, шостий, сьомий, восьмий клас. Це для мене величезний челендж, саме тому я зараз я пропав. Мені треба зараз скласти програму, ніякої методички нема. І мені треба зараз скласти програму для шести різних класів, все це розписати. Плюс я вивчив рівень знання дітей, а ну, десь у двох третин дітей він просто жахливий, діти відстають на 2-3 роки. І як це все, ну, треба розписати їм, як це все їм одночасно йти по програмі, ну, по програмі ми вчимо по основному по Friends Family книжці, і надолужувати те, що вони втратили, ну, недоотримали, скажімо, попередні роки. І це дуже, але це для мене величезний челендж. І знов таки, як я не збирався бути тренером, я випадково став 3 червня 23-го року. Так, і я не збирався бути вчителем. Але от бачите, як каже патріарх Філарет, Філарет — це промисел Божий. І, ну, але це цікавий челендж. Побачимо, що буде через рік. Я не виключаю, я би сказав так, відсотків 75, що навіть в наступному році піду отримувати третю вищу освіту. Вона мені і навіть по моїй тренерській роботі потрібна, щоб просто елементарно влаштуватись, працювати, ну, наприклад, в організацію там одну, єдність. Мені треба диплом викладача. Я не знаю, чи вистачить моєї тренерської ліцензії. Да, я півроку знов таки вчився на тренера, і приблизно 27 жовтня федерації мені я здав іспит, і 27 жовтня десь приблизно мені дадуть корочку тренера. Отже, я тепер не просто тренер, який тренував дітей, а ще й тренер, ну, через там пару тижнів буду з ліцензією. І я, що я за останній рік ми виграли 5 титулів. Всі 5 титулів було в 3 на 3. Це було і з них 3 ми грали в основному 12-м роком, тільки в одному турнірі, один був гравець 11-го року Саня Мізінок. Ми вигравали 11-й рік турнір по стрітболу в Ірпіні двічі, причому наш Міша Комаров 14-го року став MVP, тобто, будучи на 3 роки молодше, ніж десь третина гравців турніру. І потім ми виграли вже з Мізінком другий турнір, він набагато був сильніший, ніж перший. І виграли турнір в Коростені по 11-му року, повністю 12-м. І що ми ще виграли? Ну і турнір «Своя арена». Ну, цей турнір, <clears throat> перший турнір «Своя арена Кап» організував я сам, а з другого по п'ятий турнір вже підключався мій друг і колишній партнер по шаблям Юра Верховод. І ми перейменували цей кубок в «Своя арена Кап». І от нещодавно от ми виграли по 12-му року турнір, хоча було непросто.
Там буквально очко в очко, причому знову і друга команда, і там БК Спіріт, це вже Юрини вихованці, там, ну, були близькими до нашої першої команди. Ми дебютували в чемпіонаті Києва по 2012 року в дивізіонах Б і А. В дивізіон А нас взяли, ну, можна сказати, не за красиві очі, а за якісну гру. В нашому дебютному матчі 5 на 5 взагалі в історії ми почали з рахунку 16-0 проти баскетбольної дитячої академії Олександра Лохманчука. І видно, що у нас класно підготовлена команда, дуже технічні, швидкі баскетболісти. Я дуже з собою пишаюся як тренер. Вибачте, що так не соромно. І нас взяли в дивізіон А без медалей. Що це означає? Якщо ми посядемо, наприклад, третє місце, то бронзова медаль буде іншій команді з Києва, а там ще є не з Києва, ну, яка посяде наступне місце. Ну, але наша основна задача на сезон — посісти в дивізіоні Б перше або друге місце. В дивізіоні А ми дебютували одразу проти чемпіонів. Це було буквально ці вихідні. <clears throat> Зіграли дуже пристойно. Шкода, зламався наш основний центр. <clears throat> Я вважаю, що це наша найкраща гра 5 на 5 в історії, там, незважаючи на якісь там дуже круті перемоги в товарняках. Ну, там дуже сильна команда, я дуже щасливий. Як єдина травма нашого Артема Казима мене дуже розчарувала. Ну, я зараз цим живу, плюс зараз ми вже організовуємо другі збори. Влітку ми їздили в Карапиші, це ну, десь в районі Богуслава і Миронівки. Зараз ми йдемо на збори в Косів, ще зараз я організовую збори в Косів, тому кажу, дуже зараз зайнятий, тобто дебют в трьох лігах, збори в Косові, англійська розписати для шести класів. От тільки зараз я знаходжу собі час, коли мене запитував день народження, коли ж тебе вихідний, я не знаю, як так сталося, але по факту в мене є вихідний, це п'ятниця, один день на тиждень. І, ну, я, виходить, цей день ні англійську не викладаю, ні не треную. Хоча в вересні я відмовився від своїх тренувань, тобто я перестав вже грати з ветеранами на місяць я перестав грати з ветеранами по понеділках, по п'ятницях для покращення результату. Ну, я не знаю, там, для того, щоб ми ще краще грали. Але і деякі троє дітей тренувалися 9 разів на тиждень. Тобто 5 будніх і в суботу, неділю, ранок і вечір. Зараз ми відмовились понеділок, середа, п'ятниця. Я нарешті знов став грати з ветеранами. Да, я ще на цьому 46-му колі, я десь в лютому, березні, я вже пішов в шабель, тобто я зіграв свої останні матчі і за Мікстім, і за шаблі.
В якому там всьому п'ятому сезоні. І я повністю сконцентрувався на тренерській роботі, тільки зараз з ветеранами граю. Так, українська мова. Випадково. Я записав пару тіктоків про українську мову. До речі, знов таки, заради роботи мені треба було зареєструватися в Тіктоці. Записав пару тіктоків про українську мову. Люди давай мене підстягувати, давай, давай, пиши ще. І дуже великим, я не знаю, як сказати, мотиватором для мене був мій вчитель української мови, з яким ми друзі в Фейсбуці, який почав ці мої відоси репостити. А це Олександр Миколайович Колосенко. І я, звертаючись зараз, знімаю перед вами капелюх, Олександр Миколайович, за ту вашу роботу вчителем. Ви були ще директором школи, якщо не помиляюсь, то першу. Уявляю, яке це навантаження, як це все непросто, як це складно. Взагалі, робота в учительському колективі — це таке щось особливе. Я те, як кудись дійшов, я собі уявляв це по-іншому. Ну, кажу, для мене вчительство — це челендж. І він був для мене авторитетом не тільки в українській мові. Я, до речі, хочу подякувати, раптом це відео хтось передасть, Людмилі Семенівні, це моя класна керівниця в 187-й школі, яка нас там возила і в музей Тичини, і Лесі Українки, возила нас до Львова. Там ще який там 92-й, 92 чи 91 рік, коли я там ще дитиною зовсім був. А, 91, 90 або 91 рік. От, і Ніні Андріївні треба сказати дякую. Тобто всі ми вчителі української мови вклали в мене дуже багато. Моя мама з татом в мене вклали дуже багато. Дякую їм, Києво-Могилянській академії, моїм україномовним друзям-бандерівцям, що ви всі сталися в моєму житті і що обіцяю буквально тиждень-два відновити свою цю діяльність, нову волонтерку по українськомовних тіктоках. Людям це потрібно. Мене коли, де б я там не святкувався день народження, мені всі говорили, що це дуже круто, дуже потрібно. Добре, тому вчимо українську разом. Дякуємо Силам оборони України за те, що от ми от можемо сидіти, дихати, спати, ходити, грати. І до зустрічі на фініші 47-го кола.